Всім привіт, це Ігри до столу. У цьому відео я розкажу тобі один із способів написати ваншот, коротку пригоду, яка розрахована на одну ігрову сесію. І її можна грати як частину великої кампанії, так і окремо. Одразу зазначу, що мій спосіб не єдиний і придумувати можна по-різному. Особисто для мене в D and D та настільних рольових іграх загалом найцікавішим є спільна історія, яку ми розповідаємо з гравцями, як персонажі реагують на події, як з них виплутуються. Тому коли я пишу ваншот, я починаю з вибору монстра. На щастя, у інтернеті повно чудових монстрів, але я дивлюся в першу чергу не на стат-блок, а на лор, звідки цей монстр взявся, що його цікавить, що йому потрібно. Коли монстра обрана, можна подумати про історію, яка могла б його оточувати, яка роль персонажів у цій історії, і, зрештою, який буде фінальний бій. Але давайте розберемо все на прикладі. Монстр в мене вже є, це Allip, і все інше я буду придумувати в процесі написання сценарію до цього відео. Отже, ти побачиш процес придумування матеріалу для ваншоту. Коли істота дізнається секрет, який був захищений сильним прокляттям, може утворитися Allip. Секрет може бути який завгодно. Справжнє ім'я якогось демона, якісь космологічні події, про які ніхто не знає. Це може бути будь-що, що підходить до твоєї кампанії і лору твого світу. Так от, коли істота дізнається такий секрет, її тіло знищується і залишається лише астральна сутність, яка складається з уламків психіки жертви і нескінченної агонії. Це заборонене знання продовжує катувати залишки психіки істоти, і її єдиним бажанням стає поділитися цим секретом, але воно не здатно розмовляти і вести діалог. Тому все, що вона може зробити, це посилати психічні уривки цього секрету на свої жертви. Але навіть таких маленьких шматочків цього знання достатньо, щоб звичайна людина втратила розум чи навіть почала агресивно діяти до своїх колишніх союзників. І це ще не все. Якщо хтось пережив атаку Алліпу, існує вірогідність, що в нього десь всередині глибоко у мозку засяде бажання дізнатися всю правду. Це буде відчуття, коли, ну, ну от, от майже, майже зрозумів, майже згадав, що там було, як щось дуже важливе. І цей стан може продовжуватись днями, місяцями, навіть роками після контакту. Allip може захотіти позбавитись свого прокляття. Для цього він має повністю передати свої знання іншій істоті. Для цього він може ховатись у якомусь дослідницькому кабінеті чи в бібліотеці і впливати на якогось відвідувача, якого він обере, який почне відчувати нестримне бажання працювати днями, ночами майже не пам'ятати, над чим він працював, що він робив і що записував. І у нескінченних листах його праці десь глибоко всередині буде записане це знання, яке буде там лежати, аж поки нова жертва його не прочитає і не перетвориться у Allip. Або ж і психіка витримає, хто зна, тобі вирішувати, ти майстер. Лайк і комент, якщо теж любиш монстрів із цікавим лором. Ігромеханічно, Allip – це монстр із челендж рейтингом п'ять. Отже, це має бути щось типу партії п'ятого рівня для бою з ним. Але оскільки всі ми гарно знаємо, що у D and D п'ятої редакції система сі ар працює не завжди ідеально, так скажемо, доведеться виходити із власного досвіду, або, якщо досвіду нема, сісти і симулювати бій партії якогось левела із цим монстром. І подивитись, наскільки швидко або партія розбере цього монстра, або монстр партію. Я, наприклад, знаю своїх гравців, тому я більш ніж впевнений, що якщо вони будуть грати партію п'ятого рівня, вони його просто анігілюють, навіть не помітивши. Тому, мабуть, для фінальної битви я насиплю їм ще тіней на додачу. Мені це рішення здається цікавішим, ніж просто партія нижчого рівня, адже у п'ятірці всім править екшен-економіка. Отже, моє перше рішення для ваншоту – це те, що це буде п'ятий рівень партії. Тепер, власне, секрет. Мені здається, що через Allip можна ділитися лором вашого світу, що буде набагато цікавіше, ніж персонажі просто знайдуть якусь книгу, чи якийсь неігровий персонаж їм щось розповість. Я воджу в основному по сетінгу Ravenloft, тому логічно, що цей Allip міг дізнатися або щось загалом про домени страху, їх існування і космологію, або, можливо, він знайшов спосіб увійти у тумани, щоб потрапити до домейнів. Мої гравці знайомі з загальною концепцією, тому нехай він знайшов спосіб, як увійти в Рейвенлофт. Тепер можна придумати тезову історію. Хтось знайшов якісь знання, перетворився на Allip, це призвело до того, що люди почали божеволіти чи навіть помирати, потім якийсь дослідник, можливо, вів себе дуже дивно, і потім все припинилось, і це було дуже давно. Аж ось знову люди почали божеволіти чи навіть гинути. Місце події має бути не надто людним, тому одразу відпадають великі міста типу Waterdeep, Невервінтеру чи Балдурсгейту. Також відмітаємо маленькі села, адже там навряд чи можна знайти бібліотеки чи якісь дослідницькі установи. Хм, а чому б нам не використати Фандалін із стартера? Колись це було процвітаюче місто, тому там, звісно, могли бути якісь бібліотеки чи інші місця, де могли накопичуватися знання.
Це місце було більше ста років у занепаді, по суті, в руїнах. І ось нещодавно почали з'являтися нові поселенці, в основному шахтери, які добувають те, що добувають шахтери, і розбудовують місто наново. Коли нові поселенці, шахтери почали розбудовувати місто, вони знайшли у одній з печер таємну бібліотеку, чи може якийсь храм, в якому вже був Allip. І таким чином люди почали сходити з розуму, помирати через жах. Тут можна придумати опис того, як людей знаходили із гримасами жаху на обличчі. Потім туди навідався молодий дослідник, якого Allip обрав для передачі знань. Він його мучив, дослідник працював, і врешті-решт все закінчилося. А дослідник зібрався та поїхав. Ніхто, звісно, не знав, що він перед цим заховав свою роботу десь у потаємній кімнаті, чи ще якось, щоб це неможливо було просто так побачити і знайти. Роками все було добре, місцеві вирішили не дуже розповідати про цю бібліотеку, але врешті-решт про неї дізналися, і люди знову почали її досліджувати. Записи так і не знайшли, але потрошку розтягнули бібліотеку книга за книгою, і вона стала ще одними руїнами, нагадуванням про попередню цивілізацію. Аж поки хтось знову туди не заліз і таки не знайшов приховані записи. І він перетворився на Allip і знову почав тероризувати околиці. Персонажам, власне, треба буде розібратися, що сталося, і зробити так, щоб Allip більше не докучав людям. Таким чином, ми вже маємо сюжет, з яким можна працювати. Звісно, гравцям не треба видавати всю історію одразу. Вони першочергово можуть почати розслідувати загадкові смерті та випадки божевілля. І потім поступово, крок за кроком, дізнаватись нову інформацію. І вже під час розслідування вони дізнаються про те, що це ж було вже, і про бібліотеку у печері. А далі або одразу підуть туди, або захочуть дізнатися більше інформації. Оскільки останнім часом в мене нема можливості водити живі повноцінні ігрові сесії по шість годин, я орієнтуюсь, що це буде онлайн-гра на дві-чотири години. І тому, думаю, в мене вже готовий план ваншоту. Перше, персонажі знайомляться і дізнаються про проблему. Друге, вони роблять дослідження. Третє, вони дізнаються про бібліотеку і Allip. І Врешті-решт, ідуть з ним битися. Знайомство та отримання квесту може бути доволі стандартним, тому не думаю, що тут треба досить детально зупинятися. Врешті-решт, це ваншот, тому бажано, щоб гравці підігрували на те, щоб партія швидко зібралась і вирушила у пригоди. Розслідування чи дослідження – це, мабуть, буде найважчий для майстра-новачка елемент. Я у таких випадках більш покладаюсь на імпровізацію. Я знаю, що я хочу донести гравцям, а як саме це відбудеться, визначиться під час гри. Гравці розумні і креативні, вони придумують, до кого вони хочуть піти за інформацією, чи де вони можуть пригадати зі свого минулого, чи щось типу того. Також я люблю інтегрувати якісь деталі, які будуть корисні для цього розслідування, у backstory персонажів. Можливо, комусь бабця розповідала про щось типу Аліпа, або наказувала ніколи не дивитись у дивні книжки, бо можна втратити розум. Найбільший кайф, коли гравці самі починають про щось здогадуватись, самі складають деталі, які я заклав у бекграунд, і починають шукати, де до кого піти, і далі мені просто треба зімпровізувати того персонажа, якого вони захотіли побачити, і видати їм необхідну інформацію. Але, звісно, якщо ви група новачків, гравці можуть бути не такими досвідченими, варто заготувати запасний варіант. Наприклад, хтось із місцевих може направити ваших персонажів до свідка подій минулого разу. Отже, що я хочу, щоб персонажі дізналися? Перше. Таке вже було. Друге. Знайдена бібліотека. Третє. Минулого разу все саме припинилось. Четверте. Окрім божевільних та померлих, є одна людина, яка повністю пропала. І ніхто її так і не знайшов. Це, звісно, і є Allip. Далі, п'яте. Вони мають дізнатися про існування аліпів. Шосте. Звідки беруться аліпи. І сьоме. Куди вони подіваються, як вони можуть перестати існувати. В принципі, вже після другого пункту гравці можуть вирішити йти на фінальну битву. І хай ідуть, ми не хочемо возити їх по рейках. Тому, можливо, частину тієї інформації, яку я хочу дати, я справді заверну у їх backstory. Варто підготувати кілька розповідей неігрових персонажів, чи записок, чи щоденників, які ваші гравці можуть знайти, і ви зможете їх зачитати, чи неігровий персонаж почне монолог, який буде занурювати їх в атмосферу, і ви не будете підбирати слова на ходу. Е, ну, він сказав, Щоб у цього всього не було. Отже, в мене є історія монстра і розуміння того, що персонажі повинні зробити та дізнатися. Час подумати про те, як буде виглядати фінальна битва. Я хочу, щоб вони дізнались той секрет, яким з ними хоче поділитися Allip. Тому для атак цього монстра я придумаю кілька описів, як у їх вухах з'являється шепіт, якісь уламки фраз, якісь незрозумілі терміни, і щоб по частинках можна було зібрати, наприклад, ритуал, як відкривати портал у Рейвенлофт. І, до речі, можна придумати сам ритуал або взяти щось із уже надрукованого. Існує вірогідність, що гравці захочуть заспокоїти Allip, як це сталося минулого разу. Тобто, щоб він передав свої знання комусь з гравців, наприклад. Я б не став це забороняти, це теж валідний варіант. Може, він не такий захопливий з точки зору фінальної битви, але якщо гравці цим загоряться, їм це буде цікаво, то не бачу причин їм це забороняти. Хай так буде. Кілька сейвів, кілька левелів екзощена, і вони матимуть на руках безліч записів, у десь усередині яких буде закопано те, що хотів розказати Allip. Якщо ж не вийде, чи почнеться битва просто одразу, я, мабуть, додам по одній тіні, Monster Shadow, на кожного гравця в партії. І описуватиме їх як відображення тієї людини, з якої утворився Allip. І я намагатимусь зробити описи таким чином, щоб виглядало, наче це все одна сутність, а тіні – це просто уламки колишньої людини. Можливо, кожна тінь під час атаки буде шепотіти щось своє, що буде частиною тих знань, які я хочу передати. І гравцям доведеться згадувати, що їм говорили, щоб відтворити повну картину. Мені здається, це може бути цікавим підквестом. Мені цього, мабуть, вже в принципі достатньо, щоб провести ваншот. Залишилось знайти класну батлмапу в інтернеті та написати кілька цікавих захоплюючих описів для того, щоб передати, що було у минулому. Ну і, звісно, інтегрувати бекграунди персонажів. До речі, про них. Гравцям я скажу, що ваншот буде п'ятого рівня, тобто для партії п'ятого рівня. Це буде Фандалін. Якщо вони знають, що таке Фандалін, мені нічого буде додати. Якщо не знають, я трошки розповім, що це місто, яке колись було процвітаючим, зараз тут в основному шахтери, і воно розбудовується, тому вони повинні сказати мені, а чому вони до нього взагалі приїхали, і яка в них може бути мотивація допомогти у проблемах міста. Звісно, на цьому етапі я не буду їм казати, що люди божеволіють, чи вмирають, чи що, не дай Боже, тут десь Allip. Просто нащупую мотивацію, яка може бути у їх персонажів, і одночасно підштовхну їх до роздумів над цією мотивацією. Також я, мабуть, би заборонив для цього ваншоту злих персонажів. І коли гравці прийдуть до мене із концептами своїх персонажів, я почну допомагати їм додавати деталі, трошки інтегруючи історію у їх backstory. До речі, придумав цікаву штуку, як можна наочно це все показати. Заходьте у коменти і пишіть коротенькі концепти ваших персонажів, так наче ви прийшли до мене грати цей ваншот. І якоїсь кількості з вас я відповім так, наче я допомагаю вам із створення персонажа. Так ви зможете побачити, як я інтегрую бекграунди у історії. Сподіваюсь, цей приклад допоможе тобі написати твій перший ваншот, і він буде чудовим. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо це відео було корисним, підписуйся, щоб не пропустити інші поради майстрам, і бувай!